І все ж деякі позитивні сигнали з ринку нерухомості у США таки свідчать, що, можливо, пік падіння ринку вже близько. Останні дані онлайн-ресурсу «Індекс нерухомості» показують, що загальна кількість будинків, виставлених зараз на продаж, зменшилась у більшості штатів, а кількість проданих будинків у США є найвищою за останні два роки. Більше про це у сюжеті Мирослави Пеци.
Експерти погоджуються, що сильний ринок житла є ключем до економічного зросту. У США з'явилися ознаки, що покупці житла повертаються на ринок. Онлайн-брокер індексу нерухомості каже, що останніми місяцями не лише зросла кількість потенційних покупців, але й упала кількість житла, виставленого на продаж.
Inventory levels are actually declining during a seasonality when it usually goes up, and home median home prices of homes available for sale have actually gone up.
Пропозиція на ринку зменшується, що є незвичним для цього сезону, а середня ціна будинків, виставлених на продаж, подекуди зросла.
Те, скільки часу будинок знаходиться на продажі, є наглядним розрахунком активності ринку. У сприятливі часи будинок, виставлений на продаж у США, отримував нових власників за півроку. Рік тому цей термін становив одинадцять місяців. Зараз же він скоротився до восьми з половиною. Лоуренс Юнь, провідний економіст у Національній асоціації ріелторів, каже, коли пропозиція зменшується, ціни на ринку ростуть.
The fact that inventory is declining is suggesting that soon we will see home prices begin to stabilize.
Зменшення пропозиції вказує на стабілізацію цін на житло у майбутньому, десь ціни можуть навіть зрости, тож спад, який ми спостерігали протягом останніх трьох років, може завершитися.
In some market, it may begin to turn upward. So the downturn in the housing, which we had for the past three years, may be coming to an end.
Лачинський вказує на фактори, що привертають покупців. Це низькі ціни, низькі відсотки на кредити і податкові пільги при купівлі житла, що адміністрація Обами надає людям, які вперше купують житло.
There's a, an excitement and a passion that hasn't been seen in the last kind of eighteen months right now.
З'явилася активність, якої не було останніх півтора роки.
Утім, оптимізм на ринку житла може бути тимчасовим явищем. Причиною тому є високий рівень безробіття та завеликі суми кредитів, які американці взяли за останні роки і тепер не можуть вчасно повертати. Мирослава Пеца, Голос Америки.